Тоні, гуляти сьогодні ти не підеш.
Це чому?
Не підеш і Анна. Сьогодні ввечері я готую прощальну вечерю для наших артистів. І ти будеш на ній прислужувати.
Я?
Так, ти. Щоб бути власником першокласного ресторану, треба знати справу лісових низів і пройти усі стадії служби.
Але, матусю, я не можу.
Ще як можеш. Ей, пелікане, дайте серветку. Ось тобі серветка. Піджак на тобі. Кельнер готовий. Ну хіба він не красень, а? М? Чистокровний купон.
Але, матусю, я сьогодні не можу.
Ще як можеш. Ей, пелікане, пелікан тут!
Але я рішуче заперечую.
Рішуче.
Не зовсім рішуче.
Карамба!
Тобто зовсім не рішуче.
Пелікане, Тоні сьогодні буде працювати за цим столом.
Мадам, но Тоні вже під цим столом.
Тоні, вилізай.
Ось ваша темка, темна плямка зрадіє.
Яка ще пляма? Про що ви там шепочетесь?
Ах, мадам, нічого. Я вчив молодого хазяїна, як виводити плями зі скатертині. О, ось і ваша темна плямка з'явилася. Яка гарненька. Ой.
Ну, Тоні, ти вже сказав? Я більше чекати не збираюся.
Я зараз. Матусю,
Так, Тоні.
люба матусю, порожнеча і безглуздість мого існування.
Що за маячня?
Пелікане, скажіть ви, я не можу.
Я не такий боягуз, як ви, але я спробую. Мадам Дюпон, Кароліна, порожнеча і безглуздість мого існування.
Кого цікавить ваше існування? М?
Досі погано, що воно нікого не цікавить. Я теж людина і маю право на...
Замовкніть!
Мовчу. Я не можу, беріть її самі на себе.
Не можете?
Не можу.
А я можу. Мамочко, я кохаю Тоні, а Тоні кохає мене.
Що?
Ми кохаємо один одного.
Що ви сказали? Повторіть!
Ми кохаємо один одного!
Ви заручені?
Ми одружені!
Мовчи, яку відлюднику, я не вас питаю.
Так, так, так! Ми одружені! І я кохаю Марі, а Марі кохає мене. І ми, ми любимо цирк, матусю, і ненавидимо ресторани, а особливо морське дно.
Молодець.
Я...
Це що? Бунт на кораблі? М? Опусти якоря!
Залишити якоря, тримати за курсом.
Так тримати за курсом, мамочка.
Ах ти негіднику! Де мій ремінь? Зараз я з тобою розправлюся. Стой!
Полундра! Сос!
Насуйся, дурень!
Повість!
Тримай її!
Болотною жабою! Стій, тобі кажу! Все одно буде, по-моєму, не будься корабель духовний!
Все одно буде по-нашому, не будьте Марі Маркер.
Як ви сказали ваше прізвище?
Маркер. Марі Маркер.
Ви часом не родичка лейтенанта Клода Маркера?
Лейтенант Клод Маркер був моїм батьком.
Ось чому ви мені відразу здалися такою симпатичною. Ну, дитинко, дозвольте вас обійняти. Тоні, ти молодець, це перст долі.
О, свята Лукреція, дякую.
Ви, ви питаєте, знала вона вашого батька?
Ви знали мого батька?
Що би ще трохи, і вона би стала вашою мамою.
Так ви одружені? Відмінно. Я купую вам ресторан «Морське дно». Це буде мій весільний дарунок. Тоні, покажи, на що ти здатний. Пелікане, беріть його в роботу.
Добре, мадам.
Ходімо, дитинко, нам треба все обговорити. Ходімо, ходімо.
І нащо вам знадобився оцей цирковий трактир? Я забронював нам столик на даху Менори. Людям нашого кола тут не місце.
Ось і я так вважаю.
Тут дуже гарний краєвид.
Коли ви поруч, я не бачу іншої краси. Що з вами?
Нічого, коклюш.
У вас є вільний столик?
Столики є, стільців маловато. Сідайте. Прошу.
А мені?
А ви теж будете сидіти? Прошу.
Принесіть вечерю на свій смак, тільки усе саме найсмачніше, найсвіжіше і найдорожче.
За смачне і свіже не поручуся, а дороге буде.
Теодоро, може, підемо звідси, доки нас не отруїли?
Ми залишимось. Чому бути, того не оминути.
І жили вони щасливо і померли в один день.
Прошу, їжте на здоров'я.
А курча свіже?
Даруйте, щойно літало.
Стає надто спекотно.
У мене ще є один тост. За благородство і честь.
Іншого разу на стіл буду накривати на підлозі. Містер Ікс, мій життєвий досвід підказує мені, що ця дама з більшим би задоволенням отобідала би із вами.
Але вона не зі мною.
Так от бийте її, допомогти.
Не треба, спробую сам.
А, ну якщо треба, я отут, на підхваті.
Я хочу поговорити з вами.
Графиня ясно дала зрозуміти, її обтяжує ваше товариство.
Я впертий, нетямущий ще й не відчуваю. Хочу почути це ще раз з вуст графині.
Заспокойтесь.
Не заспокоюсь. Я користуюсь вашою нагодою. В коханні, як на війні, всі засоби згодяться.
Ви свою війну програли.
Ну, це ми ще побачимо.
Я бачу, вам є про що поговорити.
Так.
Так.
Не буду вам заважати.
Залиштесь і не забувайте, ви моя дружина.
Залиштеся!
Дружина, та як ви смієте? Ви ошукали мене, а тепер шантажуєте?
Я збрехав вам, але збрехав заради любові. І якби не любов, я б ніколи б не погодився на цю мерзотну інтригу вашого високопоставленого покровителя, барона де Сатане герцога де Крусі, віконта де Сент-Оноре.
Барон єдиний, хто не відвернувся від мене після того злощасного скандалу.
Зрозуміло, на це я не розраховував. Знеславлена красуня повинна бути пословірливою.
Як ви смієте?
Як ви смієте?
Браво, містер Ікс! Біс!
Теодоро, ви бачите? Цей клоун і в житті продовжує зривати дешеві оплески, граючи вашими почуттями.
Ви зараз обидва граєте моїми почуттями. Люсьєн, чого ви хочете від мене?
Я хочу поговорити з вами наодинці.
Мені немає чого приховувати. Завдяки вам моє ім'я і так у всіх на вустах. Говоріть публічно.
Теодоро, порожнеча і безглуздість мого існування.
А, я це вже десь чув.
Що?
Ах, нічого, містер Ікс. Я просто хотів сказати, що...
Та що за день сьогодні такий? Усі щось хочуть сказати.
Я сподіваюся, ваше смажене курча не хоче взяти слово?
Я думаю, воно замовкло навіки. І у ту фатальну мить, коли кухар відтяв йому голову, воно було щасливим.
Ну просто промова на могилі короля. До чого стільки пафосу?
Ах, барон, нам старим у житті залишається тільки пафос. Але ви, графине, ви молоді, ви тільки починаєте своє життєве плавання. Прошу вас, послухайте пораду старого морського вовка. Правильно підбирайте команду, особливо капітана. І тільки від вашого вибору буде залежить, попливете ви в романтичну подорож або попадете на каторжні галери.
Дуже потрібна графині порада старого подавали.
Я знаю, барон, що виглядаю смішніше вашого вчорашнього смаженого курчати. Але, графине, послухайте старого. І якщо вам у житті зустрілося справжнє кохання, не відмовляйтеся від нього і за усяких великосвітських умовностей. Таке щастя не кожному випадає.
Теодора, схаменіться! Цей тип негідник, йому не можна вірити! Послухайте мене!
Я не стану вас слухати. У мене є інший порадник, барон.
Хто? Оцей фігляр? Чи старий кельнер, який з'їхав з глузду?
Серце, барон, і надалі я слухатиму лише його.
На землі нас тільки двоє, два життя єдина ріка, не роз'єднає нас доля, віру щастя з тобою. День насправді незвичайний, станеться печально весь.
Давайте Прудченко с днем рождения поздравим.
Давайте.
Давайте, Прудченко с днем рождения, давайте.
Ай!
Желаем счастья!
Галина Івановна!
З днем народження, Галина Іванівна!
С днем рождения вас!
Попала я вон всех.
Папа частично.
Папа!
С днем рождения!
С днем рождения!
З днем народження! Мої глядачі за мною заскучили. Які гарні квіти. Дякую вам, дорогенькі. І такі, і такі тюльпани. Я думаю, щось в домі квітів немає. <laughs> Клас. Мері Кей. Ай. Що це таке красиве? Хенс. Крем такий живильний, дуже гарний, знаю. Дякую. Ой. Цукерочки, Моцарт. І мрії здійснюються. <laughs> Дякую дорогим глядачам. І дякую всім за увагу моїм глядачам, які хвилювалися, переживали, де я пропала. Нікуди я не пропала, я вас всіх вас люблю. До нових зустрічей. Слава Україні! Дякую Збройним силам, які захищають нас.